Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Хочу поздоровити вас із прийдешніми святами, з Різдвом Христовим. Сьогодні відео буде коротеньке звернення до моїх підписників, до моїх глядачів, до моєї аудиторії і всіх, хто мене дивиться. Вчора я подивився відео Сергія Шелудька, і він звернувся до всіх своїх блогерів, до підписників з проханням. І я теж звертаюся до вас з проханням. Давайте допоможемо нашим хлопцям купити автомобіль. Сума, так, сума примерно сто тисяч гривнів. Я вставлю відео з його даними, щоб це не було. За себе не прошу і за себе б не просив би ніколи. Але якщо є така, ну, потреба, то треба хлопцям допомогти. Якщо кожен не в ущерб своїх, як сказати, потреб чи фінансових статків, перечисли кожен якусь суму, то, ну, повірте, давайте допоможемо, то вс-, ну, якесь діло зробимо добре. Е, я щас приїде жінка з роботи, ми теж перекинемо. Ну, я думаю так, якщо ми перекинемо по п'ятдесят гривнів з кожного із нас, із родини, із, ну, члена сім'ї, то це навіть нічого не буде, як сказати, не, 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 не дасть фінансової нагрузки. А хочу сказати, якщо ви дивитесь мене, а я знімаю для вас, то це тільки із-за того, що хлопці наші стоять на передку, захищають, в кожного своя робота, в кож-, кожний робить якийсь внесок в нашу спільну працю. І, будь ласка, давайте допоможемо. Невелика сума, але допомогти треба. Сергій Шелудько, я з ним о, особисто не знайомий, але дивлюсь давно його канал, підписаний на нього. Людина, з, ну, обична проста трудяга, е, сім'ю їх знаю. Це Сергій Шелудько, який веде блог про те, як живе його сім'я і як вони тримають домашнє маленьке господарство. Це я, Сергій Шелудько. Так у нього починається канал. Заходьте, подивіться. Він с-, недавно збирав на тепловізори, е, зібрав на три. Зиб-, збирав на один тепловізор, збирав на, а зібрав на три. Що хочу ще сказати, дивіться, багато щас хтось скаже, та що он, він своїм там чи чужим. Нема щас, друзі, нема щас не чужих, щас тільки всі свої. І не залежить від того, де він несе службу, чи варту, чи що хто робить. Може бути, він сам зі Львова, а десь у Сумах несе, е, якесь бойове завдання, чи навпаки. Вони ж не вибирають, е, ніхто ж не каже, я не хочу їхати там туди. Де послали, де батьківщина приказала, там вони і служать, несуть службу, нас захищають, а ми в теплі сидимо, е, якісь ще праздники, ще й дихаємо, і якби в теплі ночуємо. То давайте допоможемо, сума невелика, всіх прошу.
Всіх дуже якби звертаюся до всіх блогерів, до всіх підписників, до всіх глядачів. Давайте допоможемо. Я вставлю фоточку. І до зустрічі на каналі. Миру і добра, і добра вам.